Вітання землякам, 19-й подкаст родом з Бердянська, голос БРД. Сьогодні обговорюємо тему, як окупанти нищать в Бердянську все українське. В студії традиційно Віктор, Віталій, Катерина, вітаю вас.
Всім привіт.
Привіт.
На жаль, спостерігаємо, як окупанти разом з колаборантами продовжують наступ на все, що має ознаки української ідентичності, мову, культуру, зовнішній вид міста і будь-які сполуки жовтого та блакитного. Це спостерігаємо в різних сферах від побутової до офіційної, і хочеться на цю тему подискутувати. Взагалі, пам'ятаєте, як Путін на початку так званої спецоперації, коли він плутався в причинах нападу на Україну, він казав, що в жодному разі у нього нема там мети захопити Україну чи знищити, і що він нічого не має проти українського народу. А зараз він та його поплічники, на захоплених територіях намагаються просто стерти все, що там нагадує на Україну. Вас це дивує чи ні? І самі ці заяви Путіна, і як вони потім, м'яко кажучи, не справджуються.
Абсолютно не дивує. Просто якби він одразу сказав, що ми прийшли до вас знищувати все українське, то було б одразу всім все зрозуміло, хто з себе що представляє. А так вони хотіли світу, мабуть, показати, що вони прийшли там когось звільняти, що вони такі гарні, добрі і хороші. І вони, мені здається, сподівалися, що хоча б деякі так, країни Європи їх підтримають і буде як в 2014 році. І тепер, коли вже весь цивілізований світ проти них, вони можуть робити те, за чим вони дійсно сюди прийшли. Знищувати нас.
Вони сподівалися на якийсь більш рішучий конкретний рух так зсередини. Вони думали, можливо, і правді думали, що більшість українців так тут ждуть Росію, хочуть звільняти і самі проведуть цю деукраїнізацію, що намагалися стояти осторонь процесу, так би мовити. А коли цього не побачили, то видно, як їх це бісить, от все, що має такі ознаки української ідентичності. Пам'ятаєте, от скільки було цих відео, на яких гастролери, які заїздили в Бердянськ, і їх так прямо бісили українські номера на автівках.
Їх до останнього, до сьогодні ще достатньо залишалося українських номерів, і лише зараз, коли вони вже починають говорити про безгоспність рухомого майна, коли вони вже говорять про те, що обов'язково перереєстрація і житла, і автівок, люди міняють номери на російські, але ще донедавна багато їздили на українських номерах.
Та й зараз я от дивлюся ж відео, які там, ну, бердянці публікують, місцеві блогери так звані. Звертаю увагу якраз також на номерні знаки і, ну, якщо не половина, то відсотків 30-40, мені здається, ще їздять на українських номерах. Це при тому, що який-не який там курортний сезон уже стартував, і заїжджають там в основному з ЛНР, ДНР, там Росії, але, ну, багато українських автівок, чесно.
Ну, зараз через це можуть там на блокпостах і доколупатися.
Ну, так вони й роблять, але в будь-якому випадку, ну, це, можливо, не справляються їхні сервіси там з перереєстрацією автівок.
Ну, мабуть, просто не так легко їх переоформити. Та МРЕО, як завжди, працює, мабуть, через одне місце. Це тобі не сучасні сервісні центри, як в Україні, що ти прийшов, записався, все зробив і поїхав за 10 хвилин. Там треба з 5 ранку або навіть з вечора займати місце, ночувати там. Ну і вся ця процедура дуже затягується.
Ну, а як вам те, що от вже більше 2 років минуло з моменту окупації Бердянська, і тільки зараз от і погрозами, і якоюсь допомогою хочуть змінити абсолютно всі вивіски в Бердянську?
Ну, вони ж чекали референдуму, виборів, там змін в свою конституцію, коли вони вже проголосили наші території своїми, тепер вони вважають, що мають повне право там будувати Росію. Мені здається, саме тому вони і до цього не дуже квапились, а це був такий млявий процес. А зараз активізувалися ні табличок українською, ні документів українських, ні там номерів на автомобілях, ні м'якого знака ніде.
А мені здається, що проблема не в тому, що вони там щось чекали. Проблема в тому, що вони думали, що люди самі з задоволенням все змінять, поміняють і таблички на вулицях, і вивіски, так.
Не спішили, взагалі не спішили бердянці.
А ніхто, ну навіщо? Ну висить собі там назва, да, українською, типу Зіронька, да, супермаркет. Ну і висить, всі знають, що він йде в Зіроньку, навіщо мені її міняти? Поки вони не запровадили більш жорсткі заходи, доти ніхто і навіть не думав щось міняти.
Ну і ну, хай там на нашому там місцевому рівні, а це які-не-які бренди, а зараз з цією допомогою, що вони хочуть свій внесок нести в дизайн, в розробку <laughs> дизайну цих закладів, я от уявляю, там оці от три кольори в будь-якому випадку будуть, якийсь агресивний такий маркетинг.
Та ну з приводу дизайну тут навіть, ти пам'ятаєте нам новину, що вони оновили цю навігацію вуличну.
В нас була вона чорно-біла, так, там, ну, чорний текст, білий фон. Зараз вона коричневе-біла, да? Ну, я не розумію, чому там взагалі коричневе.
Ну, болотний колір, ну, якби символізм.
Що... Ну, бруд, типу, да? Ну мені просто не ну, чого вони...
Ну, да. Ну, що ближче до них.
Тобі подобається коричневе?
Мені не подобається нічого, що роблять росіяни.
Ну, і в них особливе було ставлення до м'якого знаку. У нас воно теж особливо, ми навіть у назві свого медіа його виділяємо. Ну, у росіян воно зворотнє ставлення.
Ну, це ми того його і виділяємо, і тому в нас таке ставлення до цього м'якого знаку особливе, бо його хочуть відібрати від нас. І коли його почали прибирати, знімати, видаляти всюди, саме тоді ми зрозуміли, наскільки цей м'який знак, здавалося б, звичайна літера, для нас цінна.
Причому навіть ті нормальні бердянці, які Бердянськ ніколи з м'яким знаком не промовляли, так, а зараз вони розуміють, наскільки це потужний символізм.
Ну, вони дуже швидко почали оцю от боротьбу з м'яким знаком. Якщо вони зайшли в Бердянськ у лютому, так, то вже в квітні м'які знаки поприбирали, здається. Але, ну, це поприбирали їх на в'їзді і на виїзді. А ось на альтанці і на фотозоні в травні прибрали.
Ну, я гадаю, це швидко, бо спочатку вони, поки вони захопили виконком, поки вони вирішили, хто там буде керувати, оцей військовий анонім, поки вони там посадили Сауленка, а потім вже почали займатися в лапках благоустроєм.
І це ж, да, і це ж робили, ну, бердянці, це ж робили робітники комунальних підприємств, оці всі роботи.
Ну, я не думаю, що від них там щось залежало, поки вони ще пережили мітинги проукраїнські, бо проросійських навіть уже в окупованому місті так і не було там до травня місяця, коли почали зганяти молодь, бюджетників, пенсіонерів і так далі.
Вже була більш-менш стала якась система правління.
Та ну, то не стільки там, ну, знаєш, там проросійський мітинг, це коли там зібрались і кричать там «Росія, Росія». А то були мітинги, присвячені конкретній даті.
Заходи їхні пропагандистські.
Да, да.
Ну, тобто це нам не стихійно зібрались люди там мітингувати, це просто от зігнали і там, це не можна сказати, що це на підтримку Росії, це просто вони там свої ці скрепні свята відсвяткували і все.
Я пам'ятаю, коли вони встановили на Приморській площі пам'ятники російському солдату якомусь. І
Ні, то був камінь.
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 А зараз він і є камінь?
Так, ще є. Вони прикрутили табличку на згадку про тих, хто загинув на Саратові.
Ну, така собі там зона, аби була, скажімо так.
Ну, сильно анонс такий був, да?
Ну,
З'явиться і з'явилася табличка. Ну, взагалі, мені здається, що да, от з цим поспіхом до того, щоб прибрати м'який знак, ну, от вони і демонстрували, що рано чи пізно, але вони не хочуть в Бердянську, де проживала за останніми переписами, звичайно, найбільша кількість це етнічних українців, залишити хоч щось українське, при цьому, що вони постійно наголошують, як вони поважно ставляться до всіх націй, до всіх народів, і от саме до українців на українській землі не буде ні жодної поваги, ні милості, ну, поваги взагалі недоречно до того, що виробляють тут росіяни.
Вони навіть переплюнули в своїй ненависті, мені здається, Радянський Союз, спадкоємцями якого вони себе вважають, бо в радянському Бердянську українська мова була там в документоведенні якомусь, в школах викладали її де-інде. Зараз вони просто зачищають під нуль все українське. І я знаю, що в одному з сіл, а можливо, це і в інших відбувається, я знаю за одне лише село Бердянського району, де окупанти палять українську літературу всю. Якщо наші батьки в радянські часи там читали так, і Шевченка, і Нечуя Левицького, і знали, що таке Кайдашева сім'я, то я боюсь, що через років 15 наші діти бердянські там не будуть знати нічого українською.
У них же був невдалий експеримент на початку якраз першого за російською програмою освітнього сезону, коли вони зробили опитування, чи хочуть діти, хочуть батьки, щоб їх діти вивчали хоча б факультативно в бердянських школах українську мову. І дуже, напевно, не сподобалися їм результати цього опитування, бо більше згадок про такі ініціативи ми не чули. І от саме, ну, в школах, саме на дітях якраз проводять, ну, найгірші експерименти. І, чесно кажучи, мені цікаво, за якою програмою, от просто цікаво, як там викладають от сучасну історію нових регіонів, ну, от якою була Україна в 90-ті роки, ну, з 90-х по 2022, зокрема Бердянськ, особливо з врахуванням того, що я прекрасно знаю, який контингент зараз там викладає саме історію. В тій школі, в 16-й, де ходили мої діти вчитися, зараз історію Росії, здається, і історію України дотично, викладає колишній вчитель фізкультури, я його прекрасно знаю, Владислав Палій. Рівень тієї освіти, який він дає, і, в принципі, на який він здатен, ну, і мені, і багатьом моїм знайомим дуже добре зрозумілий.
Якщо ми вже цю тему зачепили, то нещодавно бачила новину, що окупанти хочуть ввести новий предмет в освітніх навчальних закладах про історію Новоросії. Тобто з цим у них все нормально, їм є що розказати, вони це вигадували руками, вони готувалися, і тому навряд чи там буде якась згадка про Україну.
Ну, я до того, що я хотів би це прочитати. Я не назву це історичною, це художня література, там видумана росіянами, але мені от цікаво і ну, з цього приводу, наскільки варто переживати, ну, за дітей, які там зараз знаходяться.
Так само і подивитися, якщо виступи там якихось творчих колективів, то теж немає нічого українського, ні жодних українських пісень, жодних українських народних танців тощо. Там просто ведмідь, балалайка.
Та російська, я тільки хотів сказати, якість, звичайно, цих гастролерів, вона, ну, просто дивує. Ну, не було жодного такого, да, щоб у нас викликав, ну, нічого собі, ну, це прям круто, хто приїхав в Бердянськ. Ну, це то Джигурда, це...
Да. Я щось згадав, пам'ятаєте, оцей виступ двох хлопців в якомусь там селі, блін, я тут ми катались по полу. Там щось ми ще робили, типу концерт, який ми заслужили, щось таке. Там два хлопця.
А, таким тоном протяжним співали, я пам'ятаю.
То лі да, щось вони чи реп читали, чи співали, воно це було. І там всі з такими обличчями сидять, це слухають.
У моей России голубые очи, на меня, Россия, ты похожа очень.
В такі моменти мені дуже шкода, що ми не виходимо поки що в відеоформаті, де, ну, варто було побачити б нашим слухачам і глядачам цю картинку. Звук всього ефекту не передає.
Але ці хлопці праві, Росія дуже схожа на них. От як вони співають, як вони виглядають, такою є вся країна.
Ну, ми не знаємо, до речі, чи визвалися вони самі співати, чи просто, ну, знаєте, ну, в школі сказали співати, та й співає.
Ну, передали атмосферу, там, головну думку передали добре.
Це, розумієте, ми могли там відмовитися від того, що нам не подобається, да? А зараз, коли за це можна постраждати трохи, то декілька разів подумаєш, і, можливо, з цим виконанням вони свій протест і демонстрували. На минулому тижні, коли я бачив, що в Бердянському художньому музеї імені Бродського грає Лєсоповал, ну це, ну, ми часто кажемо, що це дно, але, ну, здається, вони просто, ну, взяли там не то що лопати, бульдозер взяли і копають.
Там вже шахта.
Ну як можна? Я розумію, може, в їхній системі цінностей це нормально, але, ну, хоч у когось була.
Ну, може в них, дивись, у них може така просто, ну, ідеологія чи що, бо пам'ятаєш, на Приморській площі там якийсь чолов'яга теж шансон співав. Ну, чому ж, ну, де ви беретесь? По телевізору у них там слово пацана, Мінти там і все таке, що пов'язано увесь час з якоюсь тюрмою.
Ну, така...
Це їхній менталітет.
Ну, Бердянськ, художній музей, ну це, ну невже в жодної людини, яка займалася організацією цього івента, ну щось там не закралося, ну не варто там, ну можна будь-яке інше там приміщення, <laughs> не маєш проблеми запустити їх, чи в міський палац культури, чи, ну, і в міський палац культури, звичайно. Але от з художнім музеєм воно, здається, в Бердянську найбільше дисонує, бо він мав, здається, ну, окрім своєї аури, там, такої богемної, ну, більш-менш привабливий вигляд. І Лєсоповал з цими піснями про Тузіка, Шаріка, Бобіка, про наколочки, там, і, ну, це просто жесть якась.
Бо 90-ті там зараз сучасна класика.
От якщо б ми задалися ціллю там, зробити топ-5 чи топ-10 там, артистів, якихось нормальних, які приїжджали за цей час там, в Бердянськ, і топ-10 фріків, ну, я думаю, до першої колонки ми і так і не приступили, а з другої, ну, назбирали таку підбірочку.
Ватченкова номер 1.
Ну, її неможливо слухати. Я не кажу за репертуар, ну, за сам посил, який вона несе своєю творчістю.
А я кажу саме за сенс текстів.
Ну, а голос, міміка, ну, там взагалі нічого немає від сцени. Ну, і потрібно заборонити просто триматися поруч зі сценою. Женевську конвенцію заборонити, ну, не можна таке людям показувати. От зараз знову заговорили за відновлення Бердянського кінофестивалю. І пам'ятаєте, хто має бути його чи президентом, чи ідейним...
Джигурда?
Да, Джигурда.
Вони осквернили музей Бродського, тепер хочуть осквернити Бригантину, пам'ять про неї.
Ну от як навмисно.
Ну, культура там квітне просто.
Хочеться проговорити, наскільки змінюється етнічний і релігійний склад Бердянську. Багато бердянців з проукраїнською позицією, звісно, виїхали. Ми знаємо точно, що там чимала кількість наших достойних співвітчизників і залишається, але багато, розуміємо, що виїхали. Їх заміщають з російської глибинки люди. Знаємо, що особливо бюджетників заманюють там високими підйомними, високими зарплатами. Точно в Бердянськ також приїжджають представники Середньої Азії, Кавказу. І жодних претензій по релігійним і етнічним ознакам бути не може, але є претензії конкретно до тих людей, які заїхали зараз до Бердянська не через територію України, а ми знаємо, що це просто неможливо. І ось до них, звичайно, є питання, і те, що їх відсоток в Бердянську збільшується, це, ну, мене, як корінного бердянця, не може не хвилювати.
Так, ті, з ким я спілкуюсь, хто залишився в Бердянську, розповідають, що знайомих облич дуже мало в місті. І якщо ти раніше йдеш по місту і разів 5 можеш зупинитися на ринку, на зупинці, десь на сходах, поки там додому дійдеш, наприклад, з центру до Морозова, умовно кажучи, так, або до Гайдара, то ти там, там, там десь побачиш знайомих або колег, там ще когось, друзів. Зараз знайомих облич майже немає. І зустріти когось з минулого життя – це просто така нічого собі несподіванка. І дуже багато дійсно кажуть, що не місцевих і навіть не росіян. Незрозуміло, це чи дружини військових, або тих самих так привезених фахівців з Росії, або хто ці люди. Ну, але таких зараз нових бердянців там багато, на жаль.
Ну, це також елемент знищення українців, розмиття українців. У нас, звичайно, ніколи в країні не було таких ідіотських там гасел, як «Росія для русських, Москва для москвичей». У нас нормально завжди і в цілому в країні, і в нашому місті, в Бердянську, багатонаціональному, уживалися і всі там національності, і всі конфесії, всі релігії. Але от зараз якраз українців, яких було найбільше останнім часом, і все йде до того, що їх стане найменше.
Ну, це якраз за класикою попередників Радянського Союзу. Вони роблять все за методичкою, за тими стандартами, які їм успадкували.
Ну, вся політика буде направлена на те, щоб українців як націю знищити.
Чим менше залишається корінного населення, тим легше через там 10, 15, 20 років змусити їх повірити в те, що вони росіяни.
Ну і всі ми розуміємо, що ці інструменти, які зараз застосовуються на тимчасово окупованих територіях, росіяни захочуть реалізувати, і якщо вони будуть далі наступати на територію України і захоплювати нові території.
У мене просто питання, це що за люди? Вони такі сміливі, чи вони такі бідні? Чого вони їдуть в місто, яке потенційно, ну, може бути для них небезпечним, тому що там завтра, може, там прийде ЗСУ і доведеться знову кудись там повертатись. Навіщо вони це роблять? Ну, заради чого? Я просто не розумію, ну, як можна взяти і поїхати там в умовний Бердянськ, там з міста, де ти був. Навіть якщо там твій там чоловік військовий, так це ж, ну, війна, його завтра вже не буде, або його там кудись переведуть, і що ти будеш? З Бердянська в інше місто за ним там увесь час їхати, куди його будуть переводити. Ну, і
Ну, так і живуть сім'ї військових, принаймні раніше жили колись.
ну, військових не під час війни.
І вони ж, ну, сьогодні він тут, завтра його там перекинули на інший напрямок. Він же ж не сидить там на одному місці півроку.
Та я думаю, якщо б ти жив у якійсь глибинці на 10 хат, і тобі запропонували умови з житлом, з непоганими підйомними, зарплатньою біля моря. Там і на війну, то у багатьох же мотивація яка? Вони йдуть з зарплати в 10-15 тисяч, вони йдуть на 200-250, і тому мотивація гроші, ну вона, ну, мені здається, все пояснює.
Можна ще й очільником якимось стати, або звичайним там
Та ну, звичайно.
Ну, з приводу житла я щось, ну, не дуже згоден, бо в мене особистих прикладів я не знаю жодного, ну, в чию квартиру хтось заселився.
найманим. А я знаю, і не один, я знаю близько 3-4 випадків своїх знайомих, яких я знаю особисто, і люди розповідали, що в їхньому житлі, квартирі чи будинку живуть окупанти. І це було ще до того, як вони почали визнавати, типу, офіційно нерухомість безгоспною. Уявляєш, які зараз будуть масштаби?
Це мова про місто чи про село якесь?
Про Бердянськ.
Прям в Бердянську?
Так, і в селі також я знаю про, здається, Новопетрівку такі випадки. На моїй вулиці був класний, дорогий, багатий будинок, в якому зараз живуть окупанти, і там кілька автівок завжди. І цей будинок достатньо захищений, мало якби оглядається, що всередині відбувається на подвір'ї. І так, я розмовляла з людьми, господарями, і вони знають, що там живуть російські військові або там спецслужби, і вони навіть не змогли забрати свої там якісь особисті речі, фотографії, не вивезли вони. Просто, ну, як залишилось, так і залишилось. І таких випадків я знаю не один.
Ми ж також це балакали нещодавно про нерухомість. Ми знаємо, які ціни там високі. Тобто люди і просто купують житло і приїжджають до Бердянська. Ну так? Такі б цінники не задирали, якби не було попиту.
Тим паче, зараз їм пропонують іпотеку під 2%, так, і Бердянськ, ну, давайте дивитися об'єктивно, одне з найбільш тихих тилових міст окупації, де найрідше щось вибухає, щось відбувається.
Так, згоден.
Тобто люди, я гадаю, впевнені, коли туди їдуть, що все добре, Росія там назавжди, море чисте, нічого не зруйновано, там росіяни зараз щось розвивають, все буде класно, і можна ще й від держави отримати іпотеку. А якщо ти працюєш так, десь вчителем, чи медиком, чи ще кимось, то можна і без іпотеки отримати житло, в якому ти будеш себе прекрасно, просто чудово почувати. Самі ж окупанти заявляють, що їм дуже потрібний житловий фонд для тих фахівців, які приїздять з Росії.
Ну, дійсно, на якомусь особливому там рахунку Бердянськ. От не як курорт, як на курорт на Бердянськ плюнули. Це очевидно. А от як на військову базу, От навіть по ракетам, які летять в сторону Бердянська, ну, дуже багато збивається. От в Крим, ну, здається, як до себе додому заходять наші ракети. А як Бердянськ, так збито, збито. Бувають прильоти, яким ми радіємо, результативні прильоти, але більшість, здається, ну, все-таки ПВО збиває.
Вони постійно там щось публікують про Токмак, здається, де там так ми обстрілюємо Токмак і будинки руйнуємо.
Уже
Чомусь в Бердянську нічого не руйнується. Вони навіть не...
навіть останнім часом і не летить. Ну, я там давно.
Ну, в Бердянську такого і не було, щоб вони там намагалися якось це подати, як обстріл прямо масовий ЗСУ, і де руйнуються будинки, і люди постраждали. Тобто вони там цей сценарій навіть не намагаються програвати.
Ну, чим не привід обрати місто для проживання, так?
Та ну якщо ЗСУ стріляє, воно стріляє завжди туди, куди треба. І я, ну, цивільні жодного разу ще не постраждали. Тому боятися взагалі не треба.
Ну, в Бердянську жодного постраждалого. І це, здається, от один з найголовніших таких результатів оцих 2,5 років і аргументів для тих, хто виступає в Бердянську за Росію. Є приклади звільнення росіянами, так званого звільнення росіянами міст та сел України, які там, ну, закінчили свою історію, прямо скажемо так, да? І є приклад Бердянська, який деокупувати можуть тільки, звичайно, Збройні Сили України. І те, як вони поки це роблять, фронт не просувається, але все, що летить туди, воно летить туди, куди треба.
Це ювелірно. Але, з іншого боку, це привід для того, щоб росіянам туди їхати, бо вони бачать, наскільки там безпечно мешканцям.
Українська мова, звичайно, зараз вона навіть на побутовому рівні ну, майже не лунає. Бердянський і так завжди був переважно російськомовним, да?
Але села навколо.
Села навколо, і це відчувалося особливо на центральному ринку, коли ти приходиш, там в більшості лунала саме українська мова. Якщо це не болгарські села, то це була українська мова.
Такий зараз вже улюблений український суржик.
Після початку широкомасштабного вторгнення, якщо Бердянськ знаходився в іншій ситуації, і він не був окупований, да, як більшість території України, то я думаю, там на українську мову дуже багато б людей перейшло. Зараз спілкуватися, ну, це щонайменше викликати до себе якісь там питання. І знаю, що деякі люди продовжують спілкуватися, але коли самі чують, трохи якось ніяковіють, бо ну, бояться оцих от провокацій, що хтось може спеціально там розмовляти українською мовою, щоб там втертися в довіру, щось вивідати, якось пробити стосовно його громадянської позиції і так далі. Взагалі зараз дуже багато людей просто бояться з кимось спілкуватися, бо не знають, хто чим дихає.
Ну і той хлопець, що то по Приморці, пам'ятаєш, щось катив.
Да, відео, воно таке, ну, таке простеньке, нецікаве, але коли він коментував українською мовою, звичайно, це викликало дуже теплі такі емоції.
І він, да, і українською мовою. Але це може нам говорить про те, що можна спілкуватись вільно українською в Бердянську, нічого тобі не буде.
Поки це не почує російський військовий.
Да. З врахуванням того, як вони, от нещодавно знову ж було відео, як вони все одно реагують на ці ж вивіски, про що ми казали.
Їх прям тригерить українське зараз.
Так.
Тому вони хочуть, щоб українського було не лише видимо, так, вивіски, мова, яку ти чуєш, там який знак десь, а й документально навіть, щоб ніде не було там, обов'язково, мабуть, мають бути всі російські документи, ці номерні знаки, про які ми казали, російські, російські права, російський паспорт, російські там посвідчення по інвалідності і так далі.
Ну, я дуже вірю, що в них нічого не вийде, бо скільки взагалі було таких спроб від Росії, Російської Федерації, Російської імперії протягом історії України знищити, ну, взагалі закрити це українське питання. Жодного разу, попри репресії, попри загарбницькі війни, попри відвертий геноцид і голодомори, це не вийшло. Я точно впевнений, що не вийде і цього разу, до яких би вони підлостей не вдавалися.
Я насправді захоплююся українцями в цьому плані, що як багато бід, як багато натиску, так, ну, різних хвиль знищення українського ми пережили, але ми зберегли свою культуру, мову, і це неймовірно просто.
Да, не пощастило нам з п'яним сусідом.
Сподіваюся, що, ну, всі так знають, це не секрет і немає сенсу з цим сперечатися, що Бердянськ був такий дуже російськомовний і українського там в плані культури, там святкування якихось так свят було, ну, небагато. Я сподіваюся, що після деокупації ми будемо активніше розвивати українську мову, українську культуру, щоб прям, ну, нічого не нагадувало про Росію і щось російське.
Та там не буде інших варіантів, я в цьому впевнений. Так що до зустрічі в українському Бердянську, до побачення.
До зустрічі на брд24.
Пока.